Намасте, любі друзі! Вітаю вас знову на своєму каналі у програмі «Прогнози на тиждень». І сьогодні я вам розповім багато-багато цікавого, але перш ніж ми до цього перейдемо, я хочу звернути вашу увагу на те, що в мене є дуже-дуже цікавий чат-бот в Телеграмі, в якому можна дізнатися своє кармічне завдання. Всі деталі в описі під відео, посилання на цей чат є там. Якщо ви задумувалися над сенсом свого життя, які якості вам потрібно розвивати протягом життя, в які сфери вам обов'язково потрібно йти, а які, можливо, вам і не потрібні, згідно з вашого кармічного завдання, будь ласка, вам туди. Також, будь ласка, не забудьте підписатись на цей канал, прямо зараз написати будь-який коментар і поставити вподобайку, ну або дизлайк цьому відео, для того, щоб більше людей мали можливість ознайомитися з таким прекрасним контентом і з таким прекрасним моїм каналом, де ми говоримо про астрологію українською мовою. Отже, цього тижня у нас буде дуже дві визначні події, які трапляться 29 червня, всі в один день, в передостанній день червня. Це буде перехід Меркурія в новий знак зі свого сильного положення, зі свого знаку Близнюків у знак Рака. І Сатурн перестане бути прямоходячим, а стане ретроградним. Про це я трішки детальніше далі розповім, не перемикайтесь. Отже, поїхали тепер до кожного дня тижня. Отже, у понеділок у нас буде ще доволі яскравий місяць, так, він уже спадаючий, але накшатра буде хороша і, в принципі, непогані йоги утворюються. На небі доволі така спокійна ситуація поки що, але треба враховувати, що Марс є в своєму знакові, тож бойові дії, війну поки що, на жаль, ніхто не відміняв. У нас буде накшатра Шравана, вона дуже хороша, вона є божественна, і в цей день дуже добре прислухатися до розумних порад. Шравана, власне, означає слухати. І також цей день дуже сприятливий будь-які ритуали, які вшановують Господа, нові починання, можна купувати якусь нерухомість, можна переїжджати в нове місце. Я не рекомендую купувати машину, тому що вона буде більше часу стояти, але будь-які якісь такі крупні речі, крупні проекти краще все ж таки почати до 29 червня, поки Сатурн не став ретроградним. В цей день дуже добре залагоджувати конфлікти, домовлятися, миритися з людьми, просити пробачення.
І також якісь переговори проводити телефоном, тобто це день, коли можна почути, власне, те, що нам хочуть сказати, а не те, що нам здається. І дуже добре, сприятливо є подорожі у всіх напрямках, можете кудись поподорожувати. Гарного понеділка! У вівторок, день Марсу, у нас буде більш жорсткий день, більш напружений, у нас буде демонічна накшатра Дханіштха, також це четвертий місячний день, який вважається не дуже сприятливим для будь-якого роду хороших починань, і утворюються такі йоги, які мені не дуже подобаються, йога втрат, йога смерті і різних розривів. Майте це на увазі, потрібно бути обережним цього дня. Що від нас хоче накшатра Дханіштха? Вона хоче, щоб ми в цей день були спокійні, займалися медитацією, йогою. Також можна купувати новий одяг. І, власне, Дханіштха – це доволі така рішуча і агресивна накшатра, яка дуже гарно вміє відстоювати свої кордони. Тому в цей день ви можете цим зайнятися, відстоювати свої кордони, можете відвоювати своє, і також застосовувати або купувати якесь нове технологічне обладнання. Що в цей день не можна робити? Власне, якась рутинна домашня діяльність, наприклад, як прибирати. Важко буде якби домовлятися з людьми, бути толерантним. Не вимагайте від себе в цей день багато розуміння, але також потрібно себе застрахувати від різного роду конфліктів. І якщо з вами в цей день хтось хоче дуже познайомитися, якісь стосунки будувати дружні чи любовні, будьте обережні. Цей день є несприятливий для такої діяльності, і воно може погано закінчитись. Там. Гарного вівторка. У середу день має бути трішки кращий. Цей день Меркурій. Меркурій зараз в хорошому для себе положенні, але скоро вже буде переходити. Утворюється хороша сприятлива шубга йога. П'ятий місячний день, місяць ще не є такий вже тьмяний, тобто він ще є яскравий, але він знаходиться на накшатрі Шатабхіша дуже близько до Сатурну, і це буде відчуватися як такий мікросадесаті. День може бути доволі такий, який вимагає терпіння, дисциплінованості, організованості і може бути, знаєте, відчуття такої якоїсь психологічної важкості, наче психологічний тиск. Плюс ще накшатра Шатабхіша, вона доволі така важка. Це накшатра Раху, вона може давати ілюзії. Шатабхіша перекладається як 100 лікарів, тому в цей день дуже сприятливо починати лікування. А також символ Шатабхіші – це є нулик. Я не рекомендую в цей день будь-що починати чи купувати якісь важливі речі, адже це може скотитись до нуля.
В цей день дуже сприятливо вивчати астрологію, астрономію, будь-яка технологічна діяльність. Можна подорожувати кудись, можна розважатися, також лікування, омолодження. Можна до мене записатися на оприділення кармічного завдання, дуже сприятливо в цей день. І також медитація і йога. Що не можна в цей день робити, це початок будь-яких справ, звісно, також укладання шлюбу, одружуватись і будь-яка негативна діяльність, яка пов'язана з гнівом, тому що воно може бути, ну, якби перебір. І вирішення фінансових питань. Краще це відкласти на інші дні. Гарної середи! У четвер, 27 червня, у нас буде такий доволі жорсткий день, адже у нас буде така грізна накшатра Пурва Бхадра, плюс місяць буде йти прямо по Сатурну, це буде відчуватися як такий дуже напружений садесаті, період Сатурна. Ми будемо відчувати, наче нас прасують, і, звісно, мало оптимізму буде в серцях людей. Але, в принципі, утворюється така непогана йога, називається Шубха-Мадх'ям, вона середньо сприятлива. Місячний день у нас шостий буде, але місяць вже потихеньку буде ставати тьмяний, відповідно, ну, ментальних сил буде ставати все менше і менше. Я хочу вас попередити на рахунок накшатри Пурва Бхадра, адже в цей день сприятливо будь-які сумнівні, ризиковані і небезпечні дії. Тобто, якщо вам потрібно ризикнути, ви можете вибрати цей день, тому що енергія цієї накшатри допоможе вам у ваших ризиках. Але також люди можуть страждати від технологій, від якихось знарядь механічних, і, ну, тобто це може бути доволі напружений день. І в цей день сприятливо вивчати будь-які питання, які пов'язані зі смертю. Пурва Бхадра, вона також допомагає у визначенні сенсів свого життя і взагалі, що мені потрібно зробити перед смертю, щоб я не прожив дарма. Власне, можете записатися до мене на визначення кармічного завдання у четвер, для того, щоб це дізнатися. Також можна завершувати будь-які справи, щоб вони завершились швидко і сприятливо. Що не можна робити, в принципі, от все не можна робити, крім того, що я зазначила. Будь-який початок, укладання шлюбу, взагалі майже майже все, фінансові справи, купувати новий одяг, оце все не треба цього дня робити, чи домовлятися, чи якось зустрічатися групами. Це важкий день, він для цього не не сприяє, він для цього не призначений. І більшість днів, які скоєні, більшість дій, які скоєні під дією цієї накшатри, вони потім приносять біль, страждання, бентежність, жаль і, ну, горе та проблеми. Тому майте це на увазі. А так, гарного вам четверга. 28 червня, у День Конституції України, буде, знаєте, такий доволі двоякий день, тому що він буде сприятливий для початку нових справ, але все рівно в людей буде багато страху, тривожності, якоїсь нерішучості щось нове почати. Насправді це буде останній день перед тим, як Сатурн стане ретроградний, але люди все рівно будуть відчувати занепокоєння, бентежність, спустошеність, тому що місяць поєднається з Раху в одному домі, і, відповідно, Раху буде дуже сильно впливати на всю situation. В принципі, там буде утворитись хороша йога. Восьмий місячний день вважається такий середній, і непоганий, і не хороший. Накшатра Уттарабхадра, вона є хороша, вона є дуже сприятлива для будь-яких починань, для розвитку також якихось екстрасенсорних здібностей, своєї чутливості, скажімо так, сприятливо давати якісь обіцянки, обітниці, також починати якісь будівельні роботи, входити в новий будинок, фінансові угоди укладати і також саджати рослинки і зачинати дітей. Є сприятливо в цей день. І варто в цей день бути такою людиною тихою, умиротвореною і сильно там не буянити. Власне, в цей день не варто вирішувати питання з недоброзичливцями чи людьми, які з вами сперечаються через щось. Також не варто починати якісь справи, які потребують швидкого результату, такі якісь швидкості, стрімкої реакції, тому що накшатра вона дуже стабільна і повільна, і така важко її зрушити з місця. І не можна в цей день нікому позичати гроші. Гарної п'ятниці! Йой, у суботу може бути важкий день, адже місяць буде йти прямо по Раху, Сатурн у суботу в свій же ж день буде ставати ретроградний, Меркурій буде себе погано почувати, будуть страждати наші когнітивні здібності, аналітичне і критичне мислення, буде переходити в новий знак, ми будемо це відчувати, і будуть купа несприятливих йог, йога смерті, чогось згорівшого, йога втрати. І дев'ятий місячний день, який вважається також дуже несприятливий. Зате є хороша новина в цьому всьому, що буде хоча б божественна накшатра Реваті, і вона буде допомагати це все пережити тим людям, які є праведні, які бажають іншим добра. Що в цей день можна робити? Ну, щось нове починати хіба можете в першій половині дня, поки Сатурн ще не є ретроградний. Якраз от в суботу зранку можна ще щось почати до другої години.
І, власне, можна також завершувати справи, бізнес, будь-які фінансові операції, якісь релігійні ритуали, подорожувати можна в цей день, якісь вивчення окультних чи духовних наук, отримати астрологічну консультацію в цей день сприятливо, також визначити свої цілі подумати над визначенням своїх цілей на наступний місяць, хоча для цього вже більше неділі буде підходити, але в суботу можна це розпочати. Також, що не можна в цей день робити, бути таким різким. Ця накшатра, вона не є дуже сміливою, тому не лізьте на рожон, і дуже важко буде долати якісь труднощі, протистояти ворогам, тобто в цей день він для цього не призначений. Будь-які гострі дії, наприклад, як операції, вони також є несприятливими. Тому майте це на увазі. Гарної вам суботи! У неділю має бути хороший день. Єдине, що мене бентежить, це є поєднання місяця і Марсу, яке теж може свідчити про масовані обстріли. Так, майте це на увазі. І місяць з Марсом буде давати таку... Місяць знаходиться в накшатрі Ашвіні, Марс уже в наступній, в Бхарані, але він буде давати таку певну затятість, рішучість і завзятість щось там зробити, щось таке там геройське, так? Плюс накшатра Ашвіні, вона буде цьому ще більше підштовхувати до цього. Хороший місячний день, непогані йоги утворюються. Накшатра Ашвіні, вона буде заставляти нас якраз починати щось новеньке, щось гарненьке. І в цей день дуже сприятливо, ну, якщо не починати якісь речі, які, ну, не дуже можуть зазнати ушкоджень від ретроградного Сатурну, то хоча б почати планувати якісь проекти довгострокові так, і складати план на наступний місяць. Ашвіні також дуже любить подорожі, дуже любить таке стрімке вирішення питань, вирішення проблем, і вона дуже дружелюбна. Тому в цей день дружіть, будь ласка, гарно до всіх ставтесь, звісно, донатьте на ЗСУ і наближайте нашу перемогу таким чином. І в цей день дуже сприятливо також спілкуватися з дітьми, а також з батьком своїм. І бажаю вам гарної, світлої неділеньки. Я вам дуже дякую, що ви переглянули цей прогноз. Будь ласка, підпишіться на цей канал, в описі до відео є посилання на чат-бот в телеграмі. Всім бажаю гарного тижня і слава Україні! Па-па!